Вітаю вас, шановні батьки та любі діти. Я впевнена, що ви всі любите казочки. Я теж полюбляю казки. Отож, буду цікаво казочку розповідати. Малята, як ви думаєте, що таке казка? Як ви гадаєте, хто складає казки? Так, письменники. Так, є авторські казки, а є казки народні. Це казки. Які люди розповідали один одному з покоління в покоління. Сьогодні ми будемо вчитися переказувати одну таку казку. Вона вам всім добре знайома. А яка це буде казка, відгадайте загадку. Розповім я вам, малята, як цей овоч ріс на грядці. Дід всю весну поливав, засихати не давав. Ось вона вже підросла. Урожай збирать пора. Відгадали так це солодка жовта рібка. Дітки, послухайте українську народну казку Рібка. Посадив дідусь рібку. Виросла рібка велика превелика. Став дідусь рібку із землі тягти. Тягне потягне, а витягти не може. Покликав на поміч бабусю. Бабуся за дідуся, дідусь за рібку, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала бабуся онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за рібку, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала онучка жучку. Жучка за онучку. Понучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за рібку, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала жучка кішку, кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за рібку, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала кішка мишку. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за рібку тягнуть потягнуть, та й витягнули рібку. Діти, давайте пригадаємо початок казки. Якими словами починається казка? Посади, діду. Рібку. Виросла рібка, велика привелика Кого дід покликав першим витягувати рібку? Так, бабусю. А кого покликала бабуся? Онучку, кого покликала внучка? Так, внучка покликала собачку жучку. А хто ж все-таки допоміг витягти рібку? Так, мишка. Малята, як ви гадаєте, чи потрібно допомагати старшим? Звичайно, потрібно допомагати один одному та бути дуже дружними. А давайте пригадаємо, де дід сажав рібку. Так, на городі. А що росте на городі? Овочі. А ще можна сказати, городина. Спробуємо переказати казку, а допоможуть вам мої запитання. Діти, хто посадив рібку? Так, дідусь. Яка виросла рібка? Виросла рібка велика, превелика. Кого покликав дідусь на допомогу? Так, бабусю. А кого покликала бабуся? Так, онучку. Чи змогли вони витягнути рібку втрьох? Хто їм ще допомагав? Так, жучка та кішка. А хто ж допоміг витягнути рібку? Так, мишка. Шановні батьки, звертаюсь до вас, щоб дитина краще навчилась переказувати казку в разі необхідності, поставте відео на паузу та задайте ще раз запитання. Я впевнена, що у вас обов'язково все вийде. Чекаю ваші розповіді. Малята, як ви гадаєте, чому дідуся виросла ріпка велика превелика? Так, бо дідусь дуже добре працював на городі, починаючи з ранньої весни. Він сажав, поливав, доглядав. Для того, щоб мати гарний урожай. Рослині потрібно повітря, світло, тепло, ґрунт, вода. Але ще потрібен і догляд людини. Людей, що працюють на городі, називають городниками. Щоб легше працювати на городі, люди в своїй роботі використовують інвентар. Подивіться, який інвентар потрібен для роботи на городі. Лопата. Вона необхідна для того, щоб перекопувати грядки, Лійка. з неї поливають рослини. Відро воно необхідно, щоб принести води або прибрати сміття. Граблі вони необхідні, щоб розрівнювати землю. В народі кажуть сьогоднішньої роботи на завтра не відкладай. Урожай своєчасно збирай, тільки уважним, спостережливим і працьовитим. Доступно отримати великий урожай. Головне дуже хотіти і все обов'язково вийти. Я впевнена, що ви працьовіті малята і завжди допомагаєте своїм близьким та рідним.